Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest. Сьогодні я вирішив витратити свої нагороди, такі як руни. Там мені треба забрати зі спасу е, руну Еліка, якщо не помиляюсь, зараз подивимося якраз. На жаль, на жаль, книжка тут пропаде, у мене просто немає куди її впендюхати, щоб <laughs> вона витратилась. Так, мені треба буде руну Еліка забрати, а також треба буде тут забрати е, з ігор кланів е, руну золота, <laughs> руна золота будівельника. Коротше, це треба буде мені потратити відео, щоб їх забрати. А так то в мене тут і книжки будівельника я можу взяти. Я минулого разу я потратив, <laughs> не помітивши на метальник. І отака халепа. Хотів так забрати книжку всього і витратив випадково книжку будівельника. От такі справи. Давайте почнемо такого самого гіршого, це з бази будівельника. Давайте. Золото я тут буду зливати, якщо чесно, скоріш за все, на паркан. Оце, що в мене тут залишається мільйон триста, то я солью на паркан. Давайте за джеми пропаємо пушку, вісімсот п'ятдесят experience нам дають. І давайте. Що у нас тут залишиться? Тут, скоріше, шістсот тисяч оцих залишається нещасних. Ладно, нічого страшного, заповнюємо, заповнюємо руну. І давайте поставимо ще щось на прокачку. Що тут таке можна поставити? Я краще тут поражу з будівельником, що тут у нього є. Хайден Тесла, Фаєрворкер, фейерверки, так. Слухайте, я чесно не знаю, що поставити можна було. Ну, можна дробільщики поставити, такий теж важливий деф. Ну, давайте за три мільйони якраз поставимо на вісім днів прокачується цю все, це все добро. Так, ну з бази будівельника у нас, в принципі, все виконано. Давайте тут я одразу повбираю нагороди, які мені потрібні. Тут, мабуть, чи джеми, чи баночку взяти, не знаю. В принципі, баночок і так багато, тому я краще візьму джеми. А, давайте тут лопату і, в принципі, отак заберемо. Мені руна золота була витрачена вже, я її поза відео потратив одну, <laughs> не став я терпіть якось, да, я одразу витратив. Все, все забираємо з ігор кланів, все більше наш, нас ці нагороди не хвилюють, нікуди вони не пропадуть, бо ми їх забрали. Перейдемо тепер витрачати руну Еліка. Давайте я краще нафармлю, зараз знайду якогось суперника і нафармлю якраз дев'ятнадцять лямів Еліка треба нафармити, і потім якраз витратимо це все добро. Хоча давайте зараз я витрачу Еліка це, я потім подивимося, скільки нам треба нафармити, щоб якомога більше зекономити можна було. А давайте почнемо Елік цей витрачати. Я все злівати буду на паркан, мені, в принципі, <laughs> не знаю, немає якоїсь такої бажання на щось інше злівати, того що, ну реально, у мене все тут, що в лабораторії треба, то воно все апається. Так само, як і герої, апнути у мене там вже є. За рейдові медалі можна купити два з половиною. Все-таки давайте, щоб оцей, оці три мільйони майже, чи скільки там було, не пропадало, я краще куплю за рейдові медалі Елік і потрачу отак, і у нас тут лишній мільйон тільки пропаде. Тому давайте отак і зробимо. Юзаємо руну. Де там? Отак. І давайте одразу я заберу. А то, <laughs> знаєте, витрачу руну, а в підсумку я не заберу <laughs> руну. Так забудь, да? Все, юзаємо так і Можна, до речі, <laughs> просто вже нажати кнопку прокачки і все. Давайте для красоти також наб'ю зараз двадцять, о, дев'ятнадцять мільйонів е, золота і просто прокачаємо. Коротше, прокачаємо його, і якраз в атаку теж я вам засніму. Давайте я підключуся вже тоді, коли знайду якогось гарного суперника по фарму. Так, друзі, знайшов отаку п'ятнадцятий, отакий п'ятнадцятий таунхол, тут вісімсот тисяч золота, сімсот тисяч еліка і сім тисяч дарку. Доволі непогано, так як для Титан Ліги, так що мені там зверху насипе, не з якогось відсотка там <laughs> насипеться бонус мені. Ну, це нормально. Давайте почнемо розкидувати е, наших супер-гоблінів. Тут зараз будемо забирати. Надо буде ще також ратушу забрати. Тут, я думаю, спокійно джампом можна перепригнути саме туди. Тут можна бомбером, але я зараз не буду, тому що не хочу, щоб мої гобліни йшли туди. Да. Я хочу, щоб одне, вони одразу забирали ратушу. Чисто сильно покуп... Ага, вони туди не йдуть до ратуші. Сильно по кубкам падати я не хочу, тому я буду забирати ратушу. Хоча не знаю, може для івента я все-таки зарягаюсь і, наверное, на чотири п'ятсот ще залью сьогодні, тому що мені треба там буде з чотирьох п'ятсот якомога більше кубків набивати, да, то до івента, в принципі, я готовий, я так. Да і зливати кубки теж я б не сказав би, що важко. <laughs> Хто, хто не вміє зливати кубки, не скажіть, реально. Давайте сюди ще проб'ємо. Тут просто є купа золота, я сюди навіть заюзаю е, Rage. Тут три сховища прям є з ресурсами. Давайте ще подкину. І що тут ще можна де забрати? Джамп сюди, не знаю. Ну можна, кстати, попробувати. А, ні, тут аж є дирка, по ідеї, да? Да, дирка є, нормально. Зараз будемо забирати. Я, скоріше за все, сюди закину так джамп, щоб забрати можна було клан Кастл, забрати також два еліксіра сховища. Ой, вони зараз по шахтам... А, ні, повезло. Також, також <laughs> юзаємо Вардена і зараз будемо забирати дальні такі. Я начебто вроді не всіх гоблінів прожав, да, на жаль. А, да. Також в мене не, <laughs> не всі сховища з еліком забралися, як бачите, одне вижило. А, також сюди ще можна було. Да, на жаль, не все забрали, но дев'ятнадцять лямів ми вже нафармили. Я думав, що мені прийдеться пару атак робити, щоб нафармити, да, там такі дев'ятнадцять лямів, але все одно, даже згадав, що в мене ще є медалі рейдів і купив там лишній елік. Там, там еліка <laughs> треба було чимало тоді фармити для дев'ятнадцяти лямів, а так то золото тут у мене і так трошки було. Ще забрали з кланкасла. Давайте витратимо його якраз на паркан. Я паркану за період цього хеллоуінського івенту Маднеса, то я чимало так-то вкачав. У мене десь отут воно було, коли починався івент, і ось дома, сказати, тако вниз ішов, це все. Це я прокачував, коли діяв цей івент. У мене тут залишилось лише сто три паркана, десь було двісті двісті двадцять чи двісті тридцять, я десь не помню точно. Не буду брехати, тому <laughs> точно не скажу. От таке. Тому от такі були у нас затрати по ресурсам, по рунам, чарівним предметам, які ми витратили, і все. На цьому, думаю, можна завершити. Така місія мого, мого такого плану, да, була виконана. Тому всім дякую за перегляд даного відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Everest. Всім пока.